Що ви тут робите, хлопці? Чуєте? Алло, привіт. Алло. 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 Алло, а хто там мене пробиває? Ти мене пробиваєш? Ти мене пробиваєш? А то все, а все, а все. А все. О, ти що так напужився? Ой, помилочка моя. А все. У. Все чітко. О, нарешті. Хера ти тактику придумав. Ага, не повезло. У. А що там барабан, панове? На. А не зажирно ти стоїш? І не хочеш світитися. Подивись на нього. Ти подивись на цього. <laughs>